Доброго здоров'я, шановні друзі! Віктор з Хмельницького. Сьогодні вечір вже. Всім бажаю мирного все-таки вечора, щоб скоріше в нас була перемога, здоровий глузд переміг в цих всіх процесах, тому що бачимо, що ця гра трохи задалеко зайшла. І якось нелогічно все, що до обставин війни відбувається в нас. Знаєте, тут закликають українські так звані можновладці, а тоді ще й вони себе називають влада, що треба обмежувати для РФ можливості. Тут передають родовища титанових руд для купівлі, точніше вже його продали, <laughs> щоб Росія мала свої вже взагалі родовища. Газ продовжують продавати, точніше уклали новий договір, а все публічно все-таки розказують, що треба Росії санкції вводити, а самі укладають угоди, тому що це бізнес, друзі, це просто бізнес-корпорація, ми помаленьку там знаходимося. Тому давайте зараз все послідовно, зараз декілька слів розкажу знову мені. Я, до речі, дякую всім підписникам за те, що дають корисну інформацію. Знову виплила ця, колись була така скандальна інформація, коли Арахамія давав, це голова фракції «Зелених» у Верховній Раді, інтерв'ю, і там воно трохи скандальне таке було, тому що йому задали питання, які ж були перемовини в Стамбулі, а він розказував, нас хотіли дотиснути, щоб Україна була нейтральна. І ми вже ніби підписали. І в цей момент приїжджає Джонсон і сказав, ні, будемо просто воювати. Уявляєте? Ну, давайте так декілька слів про це поговоримо, щоб ви зрозуміли, наскільки це сьогодні утиль іде української нації. Тому що хотіли взагалі тоді? Ніби на 91-й рік виходили на кордони, чи якісь там, ну тоді ще не зовсім вони повиходили із Київської області, і там на півдні вони повиходили, готувалися до підписання певних бумаг для того, щоб все було нормально, ніби так хотіли. Але одна була вимога, щоб Україна нікуди не вступала. І пан керівник фракції цілий сказав, ну ми ж не могли цього дозволити, ви розумієте, нам за кордону приїхали і сказали, що будемо воювати. Як це так ми можемо зупинити цей весь процес? Як це Україна має бути без блокова? Хоча раніше Україна <laughs> дійсно була, коли приймали Конституцію, вона позаблоковою країною мала бути, ніякого НАТО нема. І ми ж здоровий глузд чітко розуміє, Байден про це розказує, і Час від часу викидають інформацію, ну хто Україну візьме в яке НАТО. І навіть заяви нашого керівника були про те, що нам дали інформацію про те, що може бути, нам пообіцяли, що ми можемо бути навіть не членство в НАТО, навіть не те, що ми там можемо кандидатами бути. Ніхто нас не візьме, тому що йде війна на сьогоднішній день. Кормлять, дурять і все-таки <laughs> вводять в оману ці всі процеси. Тому ми чітко розуміємо, що якщо здоровий глузд є, і ми бачимо, що ця гра трохи задалеко, звичайно, зайшла, і трохи багато поутилізовували процесів, багато трохи заяв було за цей тиждень, поки ми відпочивали на вихідних і перед вихідними. Справа в тому, що наш ще одне свідчення, пам'ятаєте, такий був генерал Залужний, котрий зараз там в Великій Британії, він там одному з видань дав інформацію дуже таку чудову, каже, якщо буде треба захистити, я це не дослівно, хоча переписав, бо дуже воно мені, знаєте, якось на вуха зарізало. Я думаю, що ви зараз багато пабліків про це публікують, про те, якщо треба буде спасти Європу, то ми готові мобілізувати українських жінок. Ну, поки ми пробуємо іншими силами. Уявляєте, наскільки, ну, мені здається, що це трохи ненормально. Ну, але українці хавають, далі проходить ця вся ситуація. І далі Маріна Безугла ще нам видала одну штуку, я просто в загальному розказую про те, що відбувається, видала взагалі інформацію, це, здається, 15 числа було, ще якось, думаю, блін, пізніше, але <laughs> ну, це 100 тисяч людоловів, хотів сказати людожерів, які працюють в ТЦК. Уявляєте, 25 мільярдів гривень обходиться ця стая для так званого бюджету. Але прикол в тому, що це 20-30 бригад, які повноцінно можуть замінити на фронті. Це добре, такі замашні хлопці, здорові, нормальні. Я не кажу, що там є деколи і попадаються ті, хто служили. А в основному це здорові люди, котрі фізично, от у нас по Хмельницькому минулий тиждень дуже багато рейдів, і по торгівельних центрах бігали, ловили, заїжджали, блокували всі виходи, і центральні, і чорні виходи, і так, і пакували в ці автозаки великі, <laughs> і вивозили людей. Ну, розумієте, отака ситуація відбувається. Я ж кажу, що якщо треба буде спасти Європу, то готові українських жінок мобілізувати. Ну, це, блін, вже здоровий глузд точно вже пішов. Ну, пан Залужний таку інформацію видав, мені здається, що це трохи вона некоректна. Тому Оцих 100 тисяч, 100 тисяч на сьогоднішній день ТЦКшників, яких розплодили, 25 мільярдів забирають грошей. А сьогодні розказують, що наші військові не мають можливості мати якоїсь там зброї, мати можливості в якісь там відбивати ворога. Наші дійсно, я вам хочу сказати, військові ЗСУ досить потужно працюють з закордонною зброєю, тільки її недостатньо, недостатньо. Просто дають дозовано, знаєте, щоб нова партія прийшла, утилізувала і так далі. Ви ж бачите, кого беруть на фронт? Не тих підготовлених, які є, а беруть слюсарів, комбайнерів, всіх, хто з села, хто не обстріляний, хто не навчений, всіх туди кидають напередок. Тому і здають позиції, тому що непридатні. А ті, хто придатні, ловлять тих, хто <laughs> не здатний воювати. Ну, отак, можливо, очі будуть відкриватися більше. І ви бачите, що навколо цього вже новий виток, там хворих знову. Міністр оборони вийшов і сказав, що стоять всі, хто були з 22-го року, мали інвалідність, відміняється і зараз наново всім перейти в ВЛК, військово, там всі ці комісії для того, щоб знов зібрати гроші. І взагалі 2 мільярда доларів підрахували тіньовий оцей оборот доларів в ТЦК приходить за рік. 2 мільярда доларів. Уявляєте, скільки вони збирають? А куди це воно осідає? Ну де ж воно вже там ж є? Раз зверху дають команду і воно <laughs> працює. Тому, друзі, це серйозна гра в ціну життя української нації, але все-таки воно тут відбувається. Ну і далі вже, напевно, лінивий самий не обговорив оці корупційні от варіанти, МСЕКи і так далі, але тут воно навіть не про це. Я своїм знайомим нещодавно ми там спілкувалися, він працює в прокуратурі, я сказав, ну, ми підняли цю тему, він каже, да, дійсно там така штука, в Хмельницькій прокуратурі 90 людей мають другу групу, 90, уявляєте, 50 з керівного складу. Уявляєте, вся прокуратура хвора, от просто хвора. Я зараз нарешті то зрозумів. Ви знаєте, що в мене кримінальна справа, і 3,5 роки я виграв першу інстанцію, зараз вони подали на апеляцію, але питання тут не в тому. Питання в тому, що я прокурору витяг беру, точніше, вже інформація, я вже запис зробив, Мін'юст і так далі, про те, що 325 стаття вже не працює. Це з приводу карантину, мене ще до сих пір ми вазюкаємося з цього приводу. Я йому все показую, що статті то немає. Можете уявити? Немає. Рік часу вже як стаття не працювала, 325 по карантину, а мені все-таки порушили кримінальну справу. 3,5 роки вже йдеться Справа, але на це ніхто не звертає. Я зараз зрозумів, чому прокурор мене не чує. Ну, він що, інвалід другої групи, уявляєте, він не чує. Напевно, він теж підходить до <laughs> цієї категорії, котрі не чують. І так само от Остапа, там теж сторона обвинувачення виступає. Ну, за дурню посадили чоловіка. І не лише тут, і в Запоріжжі там хлопців, і Аню там смикали. Тобто ж багато сьогодні прокотилося таких варіантів, що почали і сторона звинувачення, вони таке враження, що, знаєте, як в стінку б'єш. Тобто зараз вже точно зрозуміло, от там Черкаська, здається, область, що 90% всього складу прокуратури інваліди. 90%, можете уявити? А виходить так, що там такі непогані гроші в межах 20 тисяч гривень на місяць, а деякі і більше отримували. Ми спілкувалися з капіланом, точніше з чоловіком, котрий тут в Хмельницькому у нас тут служить, якраз на вихідних, от в суботу спілкувалися. Він каже, приїхала перевірка, і капілан, є така посада, зараз поводили скрізь в частинах, і капілану нарахували гроші. І вони подивилися і сказали, що це неправильно йому нарахували гроші. Треба 450 тисяч повернути капілану грошей, тому що йому неправильно заплатили <laughs> гроші. Уявляєте, штука? А в мене питання, а скільки ж грошей <laughs> забрала вся прокуратура? Просто нереально. І ми з цим чоловіком спілкуємося, ще один третій є. Я до нього кажу, ну от один. Кажу, а в тебе група є? Він каже, ні, немає. Я кажу, о, чесний чоловік. А другий зі сторони мене доповнив і поправив, каже, здоровий. <laughs> А слово чесний каже, що не сильно підходить, чи що. Ну, питання тут не в тому. Уявляєте, які масштаби ось цього всього вседозволеності, масштабності і судді, і вже каже, що в обласну прокуратуру десь сьогодні нова партія перевірки приїде, будуть, звичайно, якісь наслідки, будуть якісь питання, зараз вже нові області почали перевіряти і так далі. Тому я ж вам кажу, що рано чи пізно, хто би що ми не робили, яке шкодить нації, рано чи пізно воно вилізе боком. Ну, такий, знаєте, закон збереження енергії. Другий закон Ньютона. Його треба просто знати, рано чи пізно получиш по башці однозначно. І от нещодавно в нас 2 дні тому прийшла інформація, що в Одесі пристрілили великого там бізнесмена, який очолював фонд підтримки так званим правоохоронним органам, і він дуже матьоро допомагав ТЦКшникам і на постах, і перевозити людей, котрих відловлюють. Я не знаю, хто це зробив. Це неправильно, звичайно, і мені прикро, що такі от речі переходять у тиль тих, хто шкодить твоїй нації. Але воно принаймні відбулося, така штука. Чи свої могли хлопнути, чи люди до чогось вже доходять, до якоїсь певної межі, і знову показують Закарпаття, як там р'яно жінки лупцювали ТЦКшників. Але є якась певна межа, розумієте? Уявляєте, заради власного задоволення бізнесмен собі дозволив такі речі, що він хоче когось за рахунок свого спокою, він когось готов затягнути, вести, мордувати. І там по Одесі маса таких прикладів знімають, що просто з машин повикидали водіїв, машини стоять на аварійках, і грузові, і легкові, а водії просто забрали так звану ТЦКшники. Уявляєте, і мордують по повній програмі, зараз і вже електронні повістки почали розсилати. Як ви думаєте, чому? А для того, щоб не нести відповідальності, тому що сьогодні, я ще раз кажу, ніхто не звертає уваги, що обласні практично ТЦК навіть не зареєстровані як суб'єкти господарювання в єдиному державному реєстрі у відповідності до постанови Кабінету міністрів 22 року, 23 лютого, котра була. Уявляєте, до чого дійшли? От суцільна зелена вулиця дана для того. Ну, звичайно, що не хочуть, щоб закінчився цей весь шабаш, який тут відбувається, бо я інакше не можу назвати ці всі речі, які є. Тому що зараз невигідно, ті заробляють на війні, ці чітко, ну, 2 мільярда доларів обіход, тіньовий обіход грошей в ТЦК. Ну, це ж круті гроші, хтось же звідти отримає. Ну, Львівського зловили, там 16 мільйонів доларів має і так далі. Тут по Хмельницькому, там же ж піде зараз розкрутка, кому давали ці групи, прізвища, вони ж десь зареєстровані вже і будуть розкручувати далі. Знову, значить, наступна ланка заробить грошей, бо ці мало ділилися. І далі такий буде процес. Тому їм не вигідно. Я вам чесно скажу, що якщо війна зараз закінчиться, то прийдеться оголошувати вибори. А вибори будуть, ну хто? Зелений хтось зараз обере? Звичайно, що їм не вигідно, тому максимально сьогодні розкручують ситуацію, йдуть далі, вперед. Куди йти далі? Поясніть мені. Якби ще давали так звані друзі, ну стан війни, то ніхто не хоче оголосити на світовому, ну на такому міждержавному рівні є спеціальна операція, москалі проводять на нашій території. Ніхто ж не каже, що сьогодні війна в нас тут на таких високих рівнях, а спеціальна операція відбувається. І наші це підтримують в тому числі. Оці жуліки, котрі п'ють кров з нації, знищують, я кажу, це якась божа кара для української нації, щоб, значить, ми нашою безпечністю, розслабленістю, лінню довели до цього, тому що, ну, перестали слідкувати, дивитися, і ми їх називаємо влада. Уявляєте, да, в них зараз сила, але це ті менеджери, які мали би працювати на створену державу, якби її створили. Вони повинні працювати для того, щоб нація розвивалася. Вони не вміють працювати, поміняли, так як в бізнесі, нові прийшли, мали би обиратися там.
На посади фахівці, які би давали результат. Але, на жаль, на сьогоднішній день це не відбувається, друзі. Тому я не лякаю вас і не хочу нічого там поганого вам <laughs> сказати, але я кажу, що це нам за нашу безпечність і байдужість, яку ми проявляємо. І бачите, що зараз якусь кістку кидають між суспільством, ми між собою сваримося, а вони отак плескають в долоні, і це все нормально. Тому всім вигідно цей весь процес. Ви ж бачите, скільки зараз вскривається всяких питань. З Хмельницького почалося, зараз вже куча навіть на марафоні почали розказувати інші областя, як заробляють гроші, знову МСЕКом, знову якісь там оці всі підроблені документи. Ну, зараз от ті <laughs> люди, котрі вже отримали інвалідність, отримали відсрочки, там якісь от питання, ну, знов наново підете знову туди йти. Ну, не варто гратися. Тому що це жуліки, абсолютно жуліки. Ви повинні чітко розуміти всі ці речі, розуміти цю гру, котра відбувається, бо нікуди ми далі не проїдемо, якщо треба самоосвіту давати, розумітися і свідомість підвищувати, тому що нікуди без такої, так, от розумієте, час змінився, а ми залишилися ті самі. От вже час пішов, а ми ще залишаємося тут. І треба просто мінятися. І ви ж розумієте, що на сьогоднішній день максимально робиться так, щоб люди були максимально були в нагрузці, нервова система. Ви ж розумієте, що людська нервова система не пристосована, щоб вона так довгий період часу була в напрузі. Тому з'являються психосоматики, люди починають хворіти. Це працює наступна ланка, медицина, фармацевтія, яка чітко заробляє гроші. Я ж кажу, це ж треба було б додуматись до такого, що, я ще раз кажу, у мене дуже багато медичних працівників, друзів, все нормально, я не беру всіх узагалень, до всіх це стосується, а ми головне, до головної, ну, основна кількість <laughs> медичних працівників, вони заробляють гроші, коли ви хворі. Коли ви хворі, тоді вони заробляють гроші. Розумієте, це все рівно, що пожежнику дати від кількості пожежів його заробітну плату. То вони будуть ходити підпалювати все. Тому всі зацікавлені в кінцевому результаті. Ще раз вам хочу пояснити, максимально ускладнюється життя людини, тому що вона в постійному стресі, з'являються психосоматики. І ніхто проводить діагностику, ніхто не може визначити, яка проблема, люди хворіють і так далі. Ну, звичайно, ви здогадалися про те, що я буду зараз розказувати про Fitline і безпосередній контакт для спілкування Viber 067 382 17 77. От мені люди дуже кажуть, знаєте, дуже багато вже людей свідомих, які проснулися, які розуміють, що треба нормально налагодити харчування, тому що Продукти, які ми їмо, вони абсолютно на преміксах, на токсинах, є досить проблем багато з цим, і коли ми їмо, відповідно, починає хворіти тіло. А хворіє тіло, ми мізками стаємо дурнувати і не можемо реагувати на обставини, які є об'єктивно і правильно. Бачите, як воно є на теперішній час. Тому 067 382 17 77. Тому я вам хочу сказати, от я знову покажу вам Activize і розкажу його дію. Справа в тому, що в нас є еритроцит, який бере атоми кисню і розносить по тілу. Но еритроцити зліплюються. І коли вони зліплюються, вони не можуть попасти в капіляри, тому що капіляри настільки тонкі, що еритроцит, якщо він сам, він видовжується, вдвічі зменшується для того, щоб попасти в мілкий капіляр. А коли вони зліпилися, він зовсім туди не може попасти. Тому психосоматика, точніше, регулярне навантаження нервове, воно приводить до того, що еритроцит зліплюється між собою і мало кисню, нема метаболізму, нема нормальної роботи імуносистеми, і людина має втому, і в основному зараз люди говорять про втому, про те, що в них з'являються якісь проблеми, які не можуть діагностувати. І от саме Activize Fitline дає можливість для того, щоб ці еритроцити розділилися і попав кисень в клітини. Тому я вам ще раз хочу сказати, хто дозрів до розуміння, ви можете скористатися саме Activize, тому що це можливе спасіння і для того, щоб ви могли працювати і користуватися своїм тілом. Так само такий Restorate, котрий має неймовірну класну групу вітамінів В, який дає нормалізацію нервової системи для того, щоб згасити оце навантаження, і нормальний сон, для того, щоб активувати лімфодренажну систему, щоб повиводити всі нечистоти, котрі до нас попадають. Без цього, друзі, неможливо. Незалежно, що ви про це будете говорити. І багато людей, знаєте, які вже користуються продукцією Fitline, кажуть, от як цим, ну вони там називають <laughs> своєму оточенні, пояснити, що це треба їм, бо воно ж хворе, і цукровий діабет має, і якісь там псоріази, і все остальне, і тиски, і все остальне. Я йому пояснюю, що в мене було, а він мене не слухає. Друзі, я ще раз кажу, ви нікому не пробуйте пояснювати, напрягати ситуацію. В людини є така гра. Ви розумієте, коли людина емоційно дуже на низькому тоні, це кажуть низькі вібрації, така синусоїда. Ми не будемо туди сильно занурюватись, коли вона внизу, в неї не вистачає енергії.
І вона повинна якось до себе привернути увагу. І один з елементів, коли людина створює собі проблему з тілом, і вона постійно стогне і розказує, що вона хворіє, от цим самим вона привертає увагу. Увага – це думки і органи чуттів когось і щось. І вони тільки виходять, от в мене там болить постійно. І люди не можуть відмовитись від цієї гри. Тому ви не напрягайтеся. Якщо є можливість пояснити, показати свій приклад, показуйте, розказуйте, що це має можливості усунути ці проблеми. Якщо ні, ну Бог з ним, ну що ж таке, ну вже так сталося, і ми нікуди не дінемося. Да, хочу вам сказати добру новину, що зараз по Україні будуть консультаційні центри виїзні Fitline, це будуть лікарі, це будуть нутриціологи їздити по Україні, і там буду детально про це розказувати. Тому ті, хто вже є моїми підписниками, з ким ми працюємо, прошу звернути увагу ось на цей список. Ось бачите, є дати по Україні, коли що буде. От в п'ятницю, точніше в суботу, 26 числа у Львові буде, ці лікарі туди приїдуть, будуть показувати, розказувати, як працює Fitline і так далі. Якщо вас це буде цікавити, ви можете запросити своїх рідних, знайомих, близьких, і там вони отримають консультацію. Тому пишіть мені на Viber або телефонуйте 067 382 17 77. Якщо ми не потурбуємося про себе, я хочу сказати, почніть лише з себе. Почнете поважати себе, ви побачите, що і ваше оточення буде мінятися. Я ще раз хочу сказати, що кожен з нас буде нести відповідальність моральну, тому що коли ти не знаєш, то це одна ситуація. Я маю на увазі за цю цифровізацію. Ви ж чули, що депутатка Верховної Ради вже заявила, що зараз пенсіонерам це попрацьовують, найближчим часом це буде. Не будуть, по-перше, заморожують пенсії, а по-друге, ситуація, вже будуть видавати балами будуть видавати. Що це таке? Це цифрові гроші. І вони сказали, якась частина буде з цих грошей пенсіонер може тільки потратити на хліб, якась частина може потратити на м'ясо, на яйця, на ще якісь там є питання, потреби, і якусь маленьку суму дозволять, що вона тратиться. Це є програма. Я не хочу поєднувати є, яку вони <laughs> зазвичай там розказують, і бали. А це через те, що всі хочуть нормальну плюшку, які підключили собі Дію, максимально просовують, щоб це зашморг вже все-таки вчепився за голову. Я вам ще раз кажу, цей цифровий концтабір кожен має нести за це відповідальність, який в себе підключив ось ці всі цифрові плюшки, які вважають, що вони їм дуже зручно, тому що вони відслідковують ці жуліки, відслідковують цю ситуацію, дивляться, скільки Ну, не зовсім свідомих українців пішли на це. Ви ж бачили, що з тої дії куча інформації вже виплила, її вже москалі продавали, ці резерви плюс та сама ситуація. Все це те <laughs> цифрове, яке ви віддали свої дані, а потім ними хтось користується. Я не знаю чому. Ви ж бачите, що за кордону Велика Британія нам чітко надіслала велику допомогу для створення реєстру військовозобов'язаних. Уявляєте, не зброя, а реєстр військовозобов'язаних. У мене питання, а навіщо їм ці всі дані? Раз вони дають, вони не будуть ними користуватися. Це ж логічно. Тому, друзі, я вам хочу сказати, що бажаю вам міцного здоров'я, але сам перед здорового глузду. Почніть з себе, що ви їсте, що ви п'єте, як ви відпочиваєте. Я розумію, що стрес, я розумію, що війна, питань нема. Хочу ще раз сказати, Збройні сили України – це заручники, тому обставин. Вони там воюють, не знаючи, що тут ці виродки роблять, і вони ще вірять в світле майбутнє. Тому ми маємо і допомагати їм по можливості, тому що, ну, нічого не зробимо, зараз така доля на нашу націю випала. Але ще раз наголошую, що ми маємо оцінити реальну ситуацію, побачити, як воно працює. Ви знаєте, що таке істина? Якщо воно для вас працює, то цим користуйтеся. Якщо не працює, просто забудьте. Пам'ятайте, що всі, хто прийшли там от, до влади, це ті жуліки, а не є влада, якими ви їх хочете називати. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, мирного неба бажаю вам і скорішого завершення цього хаосу, який є тут у нас на території України. До зустрічі!